Зараз ми розглянемо застосування графічного методу розв'язування нерівностей у випадку функції з двома змінними. Нагадаю, що графіком такої функції є всі точки простору, які задовольняють функцію. Тобто графік ось це ціле тіло може бути. Значить, на малюнку оце ось площина ікс ігрек. Нагадаю, вона саме та площина, на якій розташовуються нулі функції z. Вище цієї площини функція z додатна, нижче цієї площини функція z від'ємна. А ось на площині функція z, ось вона, має нулі. Так. В даній ситуації нулями функції z будуть всі точки цього круга ел один. Ось. Так. <clears throat> Що таке область визначення функції? Область визначення функції z з двома змінними – це такі значення x і y, які задовольняють дану функцію. Область значень, відповідно, це значення е, самої функції z. Вони відкладаються по осі аплікат. Так. Ну і тепер розглянемо відповідно нерівності, які можна отримати на базі виразу f від x y. І так, чотири нерівності. Дві з них строгі і дві не строгі. Так як і з функцією з однією змінною. Розглянемо функцію номер один. Значить, <clears throat> особливість цієї функції полягає в тому, що її графік дотикається до координатної площини ікс ігрек, тому функція z має нуль в цій точці. Всі інші точки вище розташовуються, а раз вище координатної площини ікс ігрек, то значить функція z, як відомо, вище розташовується, приймає додатні значення. Тобто ми маємо, що в усіх точках координатної площини наша функція додатна. Отак. Значить, після того, як ми визначили знаки функції на координатній площині ікс ігрек, встановили, в яких точках вона приймає значення рівне нулю, розглянемо тепер самі нерівності. І так, перша нерівність. Перша нерівність От. Це строга нерівність, в якій е, значення функції додатні. Е, ну, мається на увазі, яку задовольняють додатні значення функції. Значить, функція у нас додатна в усіх точках координатної площини цієї. Тут вона також додатна. Це ж понятно. Крім точки нуль, е, точки М, вірніше. В цій точці функція рівна нулю. Таким чином, у відповідь так і пишемо, що розв'язком нерівності f від x, y більше нуля будуть всі точки координатної площини, крім точки М з координатами M N нуль. Далі, друга нерівність. Друга нерівність строга. Функція повинна бути менше нуля, але, як бачимо, у нас немає таких точок, в яких функція була б від'ємна. Значить, друга нерівність, розв'язків немає. Третя нерівність. Значить, третя нерівність задовольняється всіма значеннями x і y, при яких значення функції більше нуля або рівне нулю. Більше нуля вона на всій координатній площині і рівна нулю в точці М. Таким чином, точка М також входить до розв'язків нерівності. Тобто, виходить, вся координатна площина є розв'язками цієї нерівності. Ну і, відповідно, остання нерівність менше рівна нуля. На всій числовій прямій, крім точки М, значення функції додатнє. В точці М значення функції дорівнює нулю. Оскільки у нас е, функцію задовольняють всі значення x, y, при яких вона від'ємна, таких немає у нас, або дорівнює нулю, такий є у нас точка М, то розв'язками цієї нерівності буде тільки точка М. Так. Тепер розглянемо другу функцію. Значить, для другої функції, ось вона. А, верхня частина графіка — це та, яка знаходиться над колом ел один, оцим ось колом, відповідає додатнім значенням. Нижня, яка під колом ел один, вона ж під площиною ікс ігрек, відповідає від'ємним значенням. Значить, виходить, що в оцих точках кола ел один функція дорівнює нулю. Я так підпишу, що в усіх цих точках функція дорівнює нулю. Так. Це є нулі функції. Вище цих точок Вище точок кола ел один, вище площини ікс ігрек, функція приймає додатнє значення. Відповідно, тут у нас функція додатна. Так, значить, оці точки, які знаходяться всередині кола ел один, відповідають тим точкам графіка, які знаходяться над віссю, над площиною ікс ігрек, а значить, вони додатні. Значить, при цих значеннях x та y дана функція додатна. Далі. Нижня частина, ось ця ось, явно відповідає тим точкам, які знаходяться за межами кола ел один. Це всі точки координатної площини, які лежать ззовні кола. Всі. Таким чином, на цій області, яка лежить за межами кола ел один, функція приймає від'ємні значення. Так, зараз я швиденько домалюю. Ну і тепер розглянемо розв'язки, знову ж таки, цих чотирьох нерівностей. І так, перша нерівність строга. F від x більше нуля. Дивимося. Дивимося, де функція додатна. Функція додатна при всіх значеннях x та y, які відповідають внутрішнім точкам кола ел один. Таким чином, в цих точках кола ел один функція додатна, не включаючи саме коло, оскільки точки кола відповідають значенням рівним нулю нашої функції. Це нулі функції. А нерівність строга, нулі не входять. Значить, тільки внутрішні точки кола будуть розв'язком першої нерівності. В другій нерівності f від xy менше нуля. Як ми тільки що розглянули, функція від'ємна за межами кола ел один. Отже, всі точки координатної площини, які не е, входять, або точніше так скажемо, всі точки координатної площини, які лежать ззовні кола ел один, не включаючи саме коло, нулі не входять до розв'язків. Далі, третя. А, більше рівно нуля. Значить, це виходить всі точки, які всередині кола, і точки самого кола. Тобто, получаємо, що в цьому випадку розв'язком нерівності третьої буде круг ел один. Нагадаю, круг, він включає коло і всі точки, які всередині кола. Ну і остання нерівність, четверта.
Значення функції f від x y менше рівне нуля. Значить, це всі точки, які за колом, включаючи й нулі, тобто точки кола. Ну, в принципі, те ж саме, що і з функцією з однією змінною. Проміжки знака сталості там були, а тут областя знака сталості. Частина площини називається область, а не інтервал. Відповідно, це є областя знака сталості функції f від x y.